Не таємниця, що сільське господарство України нині переживає складні часи. Тож зменшення, а в окремих випадках відсутність державного фінансування на утримання колись важливих підрозділів робить життя простих людей нестерпним. Про це далі у програмі «Перехрестя правди». Це у середині 80-х років працювати на водозабірному комплексі Сарненського маслоробного комбінату, що за добу переробляв 300 тонн молока, було престижно. Адже достатньо потужне водозабірне підприємство, що на той час функціонувало як виробничий підрозділ маслоробного комбінату, забезпечувало водою не лише комбінат. Його послугами користувалася значна частина міста, а також сільськогосподарські підприємства, що входили до так званої північно-промислової зони Сарн. Та після проведення приватизації маслоробного комбінату у 1993 році державне мале підприємство «Водозабір» було передане на баланс Міністерства сільського господарства та продовольства України.
З того часу пройшли роки. Промисловість, яка агропромислові підприємства переробні, які споживали цю воду, зупинилися на невизначений час. Підприємство втратило основних своїх споживачів. Залишилися невеликі споживачі виробничі і частина, тобто не частина, а майновий житловий масив дослідної станції, який в нас на баланс поставили.
Пізніше з'ясувалось, розповідає Петро Захарчук, що за незрозумілих причин ДМП «Водозабір» випало з реєстру Мінсільгоспроду та до серпня 2010 року функціонувало автономно. Втім, у 1999 році рішенням сесії міської ради від послуг водозабору відмовилось і місто, що віддало свої переваги дільниці водопостачання залізничної станції Сарни.
Ми втратили споживачів, втратили відповідно рентабельність, платоспроможність, використовуємо менше 1% потужності, от, і практично не маємо змоги працювати ні в технічному плані, ні в іншому будь-якому. Але, з другої сторони, не можемо і зупинитися, тому що це буде припинення подачі води споживачам, в тому числі населенню, в односторонньому порядку.
Сарненська дослідна станція – це наукове підприємство Академії аграрних наук. Тут живуть і працюють люди, що вивчають наукові проблеми з гідротехніки, меліорації, водних проблем. Знаходиться станція за 4 кілометри від Сарн. До 2006 року водопостачання здійснювали власними силами. Втім, зрештою, переклали ці турботи на спеціалістів ДМП «Водозабір».
Віддали через що? Тому що ми бюджетна Фірма, нам на це не виділяють кошти, ми не маємо ліцензії. От, допустимо, як боротися з неплатниками цієї води? Якщо їх подати на суд, значить ми не маємо права, тому що ми не ліцензована фірма, яка не має права чоловіка, значить, це подати в суд, вирахувати гроші чи те саме. І виходить, що тут одні збитки. От, на це нам гроші не виділяють. Ми змушені були її передати, як, здихатися просто, тому що іначе виходить, що одні затрати і все те саме. А вода що нужна посілку?
Спеціалісти водозабірного підприємства розповідають, що в середньому 20-25 років термін експлуатації водомереж, що донедавна виконували за старими технологіями, коли металеві та чавунні труби прокладали у місцях з'єднання на чеканці. Після цього терміну без капітального ремонту на якісне водозабезпечення можна не розраховувати. Чи не тому неодноразово жителі станції сигналізували про проблеми з подачею електроенергії та води.
В кожному колодязі, якщо заглянуть, там завжди підтікає, завжди ці утечки води, значить, труби рвуться. От. Прориви ці ліквідовувати нема кому.
Задвіжку поміняти, що-небудь собі вдома щось зробити, там якусь, і перекрити колодця, щоб все, то мусиш перекривати всю, повністю всю дослідну станцію перекривати. Одна задвіжка, яка там от робить біля того і все. А ті остальні задвіжки, хто їх коли ремонтував? Їх ніхто не робить, грошей немає. Хто їх робив? Раніше було якось так, то літом, літній період то робиться. Навіть чистка башні. Колись два рази на рік чистили самий бак, очищали, хлорирували, прочищалися. А зараз це десь раз, я не знаю, як останній рік, які були, вони прочищали.
Щоправда, такий сервіс, у свою чергу, лише сприяв зростанню боржників.
Борги люди наші не платять. Якби була добросовісна така проплата, я просто не пам'ятаю, скільки там вони винні, але я знаю, що при нас завжди ми вішали те саме цих боржників, все те саме, з ними якось боролись. Але діло в тому, що з всіма не поборешся те саме. Є контингент людей, які можуть сплатити це те саме, а є такі, що спеціально навіть не платять. Я то точно знаю, бо то я тут живу, і з 79-го року я тут працюю, те саме, то я знаю.
У Сарненському мікрорайоні дослідна станція водомережі змонтовані ще у 60-му році. Відтоді жодного разу не проводилась їх реконструкція. Тож проблема відкрита і стосується вона нормального життя майже 8 сотень осіб та об'єктів соціальної сфери, що тут розміщені. Водозабірне обладнання на дослідній станції зношене і давно відпрацювало свої терміни експлуатації, переконує Антон Пецков. Втім, хронічна нестача коштів зводить роботу лише до вирішення аварійних ситуацій. А скільки їх було, тут вже не рахують. Лише дата за датою фіксують, коли довелось міняти черговий проблемний насос. Та від безгрошів'я потерпає не лише обладнання.
Працівники ДМП «Водозабір» потерпають від несплати заробітної плати і невизначеністю, чи працювати, чи не працювати, чи покидувати це підприємство. Якщо вони звільняться з підприємства, то в нас постає питання, а хто ж буде робити водопостачання і охороняти це державне майно. Заборгованість триває вже 2,5 роки по заробітній платі, в тому числі тим працівникам, які вже звільнились. І на даний час вже ця сума складає 150 тисяч. А всього працівників ми, будемо так казати, обідали всього 16 працівників, які працювали на ДМП «Водозабір», тоді, коли ще працювали всі переробні підприємства.
Втім, нерентабельне та задіяне лише на відсоток від можливої потужності ДМП «Водозабір» став, на думку його керівників, особливо впадати у вічі контролюючим організаціям. Оскільки, в свою чергу, колишні працівники, які так і не отримали зарплати, почали звертатися у відповідні інстанції, аби все ж добитися справедливих розрахунків. І на підприємство пішли перевірка за перевіркою.
В даний час є дуже багато в нас інспекторів, які контролюють наше підприємство. Значить, за прошлий рік на мене наложили штраф на 4,5 тисячі гривень ці працівники, в тому числі пенсійний фонд. Відкрито дві кримінальних справи.
Одна з них, розповідає пан Антон, за неправильне оформлення документів на будівельно-монтажні роботи в селищі Клесів.
Суд сказав, що я заволодів чужим майном і чужими коштами. Хоча і не довів цього. І апеляційний суд Рівного не признав моєї вини в тому, що я заволодів цими коштами. І направив на нове розслідування. Але ж факт того, що ми вже втратили будівельно-монтажні роботи через цей суд. Вже було додаткове розслідування по цьому факту. Прокуратура теж не могла доказати мою вину. Хоча дуже наполягала на тому, щоб я забрав апеляційну скаргу, тобто апеляцію з Рівненського суду апеляційного.
Ще у 2010 році до прокуратури району зверталося 8 громадян даного підприємства із заявами про захист їх інтересів у судовому порядку з метою стягнення заборгованості по заробітній платі. Тоді ж прокуратурою було підготовлено та скеровано до Сарненського районного суду заяви про видачу судових наказів про стягнення заборгованості по заробітній платі з ДМП «Водозабір» на користь фізичних осіб на загальну суму 57 тисяч гривень. Зазначені заяви Сарненським районним судом повністю задоволено та видано судові накази, які прокуратурою району звернено на виконання у відділ Державної виконавчої служби Сарненського районного управління юстиції. 24 травня 2011 року виконавче провадження за даними судовими наказами закінчено у зв'язку з повним фактичним виконанням. Борг по заробітній платі повністю сплачений.
Антон Пецьков пояснює, що і сам не отримує заробітної плати, живе на пенсію 1100 гривень, 20% з якої, відповідно до рішення суду, виплачував, щоб погасити заборгованість із виплати зарплати колишнім працівникам.
Якби не була відкрита ця кримінальна справа, ми б і надалі виконували будівельно-монтажні роботи. От. Але ж вже раз кримінальна справа була передана в суд, і суд мене позбавив права займати посаду, всі посади, керівні посади і робити якісь підписи відповідні, які повинен робити керівник на підприємстві, то таким чином прокуратура і допомогла розвалити це підприємство. От. І вихід тут, якщо я ще себе, як то кажуть, реабілітую в очах усіх тут моїх знайомих і керівників підприємства, чого я це допустив. Хоча в будівельних монтажних роботах такі випадки ніде не фіксувались по району, не знаю, чи по області, а по району не порушували за цього кримінальну справу.
Кримінальна справа була порушена стосовно директора ДМП «Водозабір» Пецкова у зв'язку з тим, що він в грудні 2008 року та в грудні 2009 року подавав в Клесівську селищну раду акти виконаних підрядних робіт форми КБ-2В щодо ремонту водопровідних мереж даного селища, в яких завищі витрати на їх проведення. І, відповідно, дана кримінальна справа була скерована до суду ще в липні минулого року. Збитки фактичні були заподіяні в сумі орієнтовно 9 тисяч гривень, які в ході досудового слідства даним керівником були повністю відшкодовані. Відповідно, на сьогоднішній день триває розгляд даної кримінальної справи в суді, і дана кримінальна справа ніяк не могла вплинути на фінансовий стан даного підприємства і тим більше на ріст заборгованості по заробітній платі.
Це, як то кажуть, наказання за добросовісну працю. Це наказання, це держава наказала, чи це чиновники, я і сам не знаю, хто це заказав оцю справу і чого вона була відкрита проти мене.
Міський голова Сарн Сергій Євтушок запевняє, що намагається контролювати ситуацію на дослідній станції у ручному режимі. Тримає на особистому контролі подачу світла та води для мешканців мікрорайону. Чи не тому один з насосів, що накачує воду на станції, його власний. Втім, робить все, щоб прийняти водозабір на баланс міста.
Ми вже направили звернення Ради, міської ради, яке було ухвалене рішенням на одній з сесій або пленарних засідань міської ради до Міністерства відповідного профільного, з тим, що ми готові прийняти на баланс дане підприємство. На жаль, на сьогоднішній день вже процедура ліквідації настільки затягується в часі, настільки чомусь там цей механізм не заводиться, що мені тяжко навіть говорити, що там відбувається.
Та як керівник територіальної громади бачить проблему жителів мікрорайону дещо в ширшому аспекті, оскільки без вирішення земельного питання розвиток інфраструктури мікрорайону – пусті балачки.
Відповідно до державного акта на землю, землі користування аграрної академії державної. Будинки нібито стоять, але в той же час земля знаходиться в постійному користуванні академії. Те саме підприємницькі структури. І отут одразу наводяще питання, чи може розвиватися мікрорайон, коли там немає можливості ні інфраструктури розвиватися, там можна було би будувати, там інвесторів залучати, ще щось, ще щось, коли немає можливості все-таки вирішити питання з землею. І ми звернулися, знову ж таки, сесійним рішенням було прийнято на сесію, ухвалено, щоби відповідний орган, який має на то повноваження, нам надав можливість вилучення певних земель.
Втім, на думку міського голови, діалогу з адміністрацією аграрної академії встановити так і не вдалося. На сьогодні ДМП «Водозабір» є підприємством-банкрутом, нездатним здійснювати свої технічні функції. Саме через це для багатьох господарств воно є непривабливим. Відтак нині вся робота зводиться до мінімального водопостачання та охорони обладнання від крадіїв металобрухту. Працівники не хотіли миритися з такою жалюгідною ситуацією, тому саме листи у різні інстанції, в тому числі і до профільного міністерства, все ж посприяли згодом появі наказу, що мав би остаточно поставити крапку в епопеї водозабору.
30 грудня 2011 року Міністерством агропромислової політики була створена ліквідаційна комісія, метою якої було припинити діяльність цього підприємства шляхом його ліквідації як юридичної особи з наступними діями незрозумілими, тобто або перепрофілювати його, або передати в комунальну власність, там є різні шляхи санації і реструктуризації підприємства. Але, на жаль, згідно оголошення органу державної реєстрації, ця процедура мала б завершитися 10 квітня. Інша біда, що в нас дозвіл на спецводокористування закінчився 16 квітня. По термінах все співпадало. Мало б місто прийняти цей майновий комплекс і продовжувати безперервно подавати воду.
Але міністерство свого наказу не виконало, оскільки в березні цього року звільнився голова ліквідаційної комісії і довго не вирішувалось кадрове питання. Відтак на звернення працівників водозабору приходили банальні відписки. Готується наказ про внесення змін до складу ліквідаційної комісії. Натомість затягування процедури ліквідації для працівників водозабору є глухим кутом.
у якому неможливо знайти вихід. Втім, з позиції сьогоднішнього дня тут вже давно знають, на яке рішення зверху вони очікують.
Місто погоджується, а для цього потрібно рішення Міністерства агрополітики, яке управляє цим майном державним комплексом. І, відповідно, їхнє повинно буде подання через відповідні інстанції для того, щоб була постанова Кабінету міністрів чи розпорядження на передачу майнового комплексу із державної власності в комунальну власність міста. І це було б розв'язання проблеми. Але там немає людини чи якогось спеціаліста, якби це до кінця зрозумів в міністерстві і дав якийсь проєкт рішення вищим органам, міністру і так далі. От. І оце все замкнутий круг. Наші скарги нашого і колективу, і підприємства, і за моїм підписом, вже і без мого, йдуть по кругу бюрократичному.
Ну, ліквідація тільки розпочалася, наказ 30 грудня 2011 року. Тобто ліквідація фактично триває тільки півроку. Ну і враховуючи, що дане підприємство фактично належить Мінагрополітики України, з нашого районного рівня ми на процес ліквідації вплинути чи пришвидшити її ми не можемо. Ми тільки можемо контролювати хід виконання.
23 роки свого життя Ольга Мізюрко відпрацювала на водозаборі. Починала робітницею на маслоробному комбінаті. Втім, нині уже більше 10 років працює бухгалтером. Каже, що їй доводиться приймати по 2-3 перевірки щомісяця та здавати більше 20 річних звітів. Це при тому, що вона також працює без зарплати і виживає на свою чорнобильську пенсію.
Живу я за 10 кілометрів від районного центру. Я, як головний бухгалтер, не можу покинути на підприємстві немає керівника, не можу покинути ні печатки, ні трудових книжок в сейфі. От, і мушу їздити, приїжджати свої гроші для того, щоб, бо працює зараз основних 4 слюсарі сантехніки, які переведені в сторожа для того, щоб охороняли водозабір від металошукачів. І, відповідно, їм треба нарахувати заробітну плату і звітуватися в пенсійний фонд, і в статистику, т.д. і т.п. Податкову. Я вже не можу покинути його просто так. Розумієте, що я душа болить за колектив був великий, і робота була, було роботи достатньо всім, бо підприємство займалося двома видами діяльності. А тепер
За свої 40 років Сергій Писарчук освоїв низку робітничих професій. Втім, офіційно він числиться у центрі зайнятості безробітним. І від того ж таки центру нині він безоплатно на водозаборі і за слюсара-сантехніка, і за охоронця. Каже, що живуть з дружиною лише за кошти, які отримують на трирічного сина. Втім, вірить, що підприємство таки перейде у комунальну власність міста і у нього буде хороша зарплата.
Наша суть роботи, ну, охороняємо зараз, щоб не покрали металолом. То тут багато кругом По території желізного всяких задвіжок. Ну і тут як ми ще? Чотирьох робимо, двох вже ми робимо по 11 місяців. Получки нам не платять. Ну, обіцяють десь це підприємство перевести в якісь там комунальні, десь друге підприємство. Ну так, коротше, обіцяють і нічого на цьому ділу немає.
Ось так або подібно цьому виглядає нині північна промислова зона в місті Сарни по вулиці Заводській та 17 вересня. Колись тут розташовувались комбінат «Будіндустрія», АТП 1762, комбінат хлібопродуктів, ПМК-6, дільниця мостопоїзду, маслоробний комбінат. Це понад 5 тисяч втрачених робочих місць. Нині важливі виробничі корпуси стоять пустками і ваблять до себе крадіїв металобрухту. Люди розповідають, що на об'єктах, які були без охорони, і сліду від обладнання не залишилось. Тож сьогодні важко говорити про перспективи відродження виробничих потужностей, що не так давно виконували державне замовлення, наповнювали бюджет та годували тисячі сімей.
Я думаю, що наша перспектива якраз у тому, всіх нас у відродженні того, що було хороше, і то, що буде працювати нове на перспективу. Тому однозначно не можна відповісти сьогодні на це запитання, але працювати над цим треба. Тому що Сарни – це дуже перспективний район в цілому. Там дуже працьовиті і думаючі люди державницьким підходом. І сьогодні просто так лишати це не можна. Просто повертатись до цього ж раз, два, три, 10 разів. Ну, мета одна – довести до логічного завершення, до вирішення цих питань. Ми ж говоримо сьогодні про створення робочих місць. По чому ми тільки говоримо? Треба над цим працювати.
На адресу Міністерства аграрної політики та продовольства України неодноразово направлялися звернення як від працівників ДМП «Водозабір», так і від різного рівня місцевих можновладців з проханням не зволікати з вирішенням даного проблемного питання. Та у відповідях чиновники з міністерства бездіяльність пояснювали кадровими змінами ліквідаційної комісії.
Министерством был принят приказ про ликвидацию этого предприятия в конце прошлого года, 30.12.2011 года. Вот в данный момент в связи со сменой руководства ликвидационной комиссии в министерстве готовится приказ о изменении состава ликвидационной комиссии. Как только это произойдет это в ближайшее время, ликвидация предприятия будет продолжена. Соответственно, вопросы проблемные, которые возникают с объектами социальной инфраструктуры, они тоже будут ликвидационной комиссией решены, и соответствующие объекты, скорее всего, будут переданы в коммунальную собственность. Естественно, при согласии на это местных органов власти.
Є відповідь.
На мій депутатський запит не така би, як вона є, як вона би нам хотілося, але я вважаю, що вже відповідь така є, що можна говорити про поступове вирішення цієї проблеми. Я думаю, що тут є в деякій мірі, можливо, вина і моя, але більше вина тих заінтересованих сторін, які підіймали це питання. Тому що любе питання, яке підіймається для вирішення, воно не просте, тим більше питання, тому що там передача, мова йде про передачу об'єкта із державної в комунальну власність. Є відповідні правила, закони, от, є відповідна процедура. І треба рухатися. І там по тій відповіді, можливо, навіть в деякій мірі вказано, як правильно рухатися. Тому прийдеться просто повернутися ще раз до цього питання.
Эта процедура зависит от множества факторов. Связано это и с имущественными вопросами, и с вопросами расчетов с работниками по заработной плате и так далее, и так далее. Это целый комплекс вопросов, который определяется, ну, регулируется многими нормативными документами, и, к сожалению, вопрос этот обычно не быстрый.
Як на мене, то заручниками ситуації та бюрократичної тяганини є сьогодні нинішні працівники державного малого підприємства «Водозабір», які, попри усе, відстоюють не лише власні амбіції, але й виробничі потужності підприємства, яке не хочуть, щоб розшматували крадії. Втім, без принципової підтримки влади така позиція може залишитись для багатьох незрозумілою. До зустрічі на перехресті правди.